Як розвинути свою креативність? У світі, де існує Крістофер Нолан, Леді Гага та Тім Бьортон, ти щоранку прокидаєшся в один і той же час, замовляєш ту саму каву по одній і тій же дорозі на роботу і віриш, що врятуєш планету, якщо не забудеш взяти з дому термочашку. О Боже мій! А тобі відомо, що головний вбивця твоєї креативності – це інерція мислення. Кожен твій день схожий на попередній і наповнений завченими діями. Це допомагає зберігати енергію, але заважає будувати нові нейронні зв'язки. Звідси нездатність нестандартно мислити. Тому бери ручку та записуй перше правило розвитку креативності. Будь відкритий до нового досвіду. Замість середнього латте випий вранці великий мокачино. Вийди з автобусу на одну зупинку раніше та прогуляйся пішки. Приготуй на вечерю страву, назву якої чуєш уперше. Не бійся експериментів у найпростіших речах. Друге правило – не чекай натхнення. Багато хто боїться створювати щось нове, чекаючи ту саму іскру. Але насправді іскра часто спалахує вже в процесі роботи. Креативні люди не чекають сигналу Всесвіту. Вони приступають до роботи і самі розпалюють у собі інтерес. Третє правило – фантазуй. Можливо, ти скажеш: «Ой, креативність – це не моє, я людина раціональна». А я тобі скажу, що у кожному з нас є креативна жилка. Адже ми всі колись були дітьми. А у дитини швидше закінчиться місце на стіні, аніж ідеї для нових малюнків. Дай волю своїй внутрішній дитині. Вмій абстрагуватися і замість того, щоб йти по второваній доріжці, знаходь несподівані рішення своїх задач. Четверте правило – додавай, а не ріж. Якщо тобі необхідно згенерувати креативне рішення задачі, придумай кілька варіантів із запасом. Постав собі за мету придумати мінімум п'ять креативних рішень і тільки потім вибери найкраще. Навіть якщо друга ідея з п'яти здається тобі вдалою, не зупиняйся. Найчастіше якісним ідеям потрібен час для того, щоб народитися. П'яте правило – цінуй випадкові думки. Найцінніші ідеї часто відвідують нас під час виконання побутових завдань, але через час вони вилітають з голови і не знаходять собі застосування. Тому рекомендую тобі тезово фіксувати подібні думки у нотатках телефону. У потрібний момент вони обов'язково знадобляться. Тепер ти знаєш, як зробити перші кроки на шляху до своєї креативності. Якщо тобі сподобався ролик, постав лайк цьому відео і підпишись на канал Антикоуч. До нових зустрічей!